І він нам ту радісну звістку про Різдво Христове, про те спасіння світу, перш за все, напевне, світло добра, світла тої темряви, яка і охоплює не тільки наші душі, але, як бачимо, і нашу землю українську. І тому ми надіємося, що за тим світлом Божого дитятки від Пречистої Діви Марії, яке прийшло на нашу землю, ну і для наших солдат, захисників цієї землі, воно дасть тої сили, того духу, тої радості, того світла і перемоги, перемоги перш за все, добра над злом, того миру, спокою і благоденствія в нашій державі, нашій вірі Христовій, яку ми несемо, не дивлячись на ті всі кордони, які є між державами, але е, духовна та спорідненість і те єднання усіх нас єднає. Але за вашим тим подвигом, який ви здійснили, несучи е, цю вість, ми вдячні від усього серця і думаємо, та пісня, яку ви принесли, і ті всі колядки наші, які ми складаємо Божому дитятку, миру і спасіння, народженню нового добра, того вічного, яке є і у нашому також цьому військовому маленькому храмі. Щиро, щиро ще раз вдячні ми усі. Усі ці наші солдатики зараз на ротації, як кажуть, на відпочинку, вдома, хоч дім це є військова казарма, <laughs> але ми мусимо розуміти, що ця військова повинність. У нас Святий Миколай наперед до вас приходить, то то прошу взяти, так як від Святого Миколая ми нашим діточкам даємо то його, такі маленькі даруночки.
Я хотів вам подякувати за таку змогу, яку ви нам надали, і за співпрацю. Тобто, насправді, нам дуже приємно передавати і поширювати оцей вогонь. Я надіюсь, що цей вогонь для вас всіх стане таким, як оберегом, і ви заберете частину цього вогню з собою. І він залишиться з вами.
Іскра промайнула.
Іскра промайнула, десь народився Господь. З меду Із полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Ну, він нас, я думаю, буде підтримувати в подальшій нашій службі і в миру та доброті. Ну, нам дуже сподобалося, що нам, ну, як би сказати, принесли такий оберіг.
Вогонь нас об'єднує, дає нам надію. Думаю, що все в нас вийде.
Даруючи любов усім, даруючи любов усім.